Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Довіра Святому Духу – це життя, що б не відбувалося. Оскільки Він, Святий Дух, перебуває у вас, наше щоденне завдання – перебувати в гармонії з Ним. І це стосується як того, що приховано в серці, так і в усіх життєвих ситуаціях. Вчора я розповідав, як Святий Дух підтримав мене у розпал зовнішньої тривожної події, але ще більше Святий Дух втішає нас у боротьбі з тим, що відбувається всередині. Я кажу про думки, що з'являються в розумі. Оскільки вимкнути думки неможливо, нам потрібно знайти спосіб змусити замовкнути обвинувача. Чи знаєте ви, що одне з імен сатани – той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч? Об'явлення 12:10. Ось чому наявність захисника така важлива. Бо ж легше слухати обвинувача, а не радника. Але ось вічна істина, утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Від Івана 14:26. Дух Святий – радник, який навчить вас усього і нагадає все, що говорив Ісус. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти мій захисник. Нехай Твій Святий Дух заглушить усі звинувачення, які спадають мені на думку. Нехай Святий Дух навчить мене всього, що Ти говорив, щоб страх і депресія не могли оселитися у моєму серці. Нехай Святий Дух буде моїм захисником, оберігаючи мене у будь-якій складній ситуації. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.